Круглий стіл з реалізації прав людини у діяльності правоохоронних органів в умовах воєнного стану провели у Криворізькому підрозділі Донецького університету внутрішніх справ. Партнерство поліції та громадськості, співпраця з місцевою владою, обмеження прав людини під час комендантської години, розслідування діяльності колаборантів – такі теми доповідей обговорювали науковці, правоохоронці, представники судової системи та активна молодь.
Оскільки в нас воєнний стан, то люди найчастіше кажуть, що в них якісь порушені права, якісь права в них не прописані, то моя доповідь, вона розповідає, які взагалі в нас є права міжнародні та європейські, які прийняла та ратифікувала Україна, тобто Верховна Рада, до яких прав можна звертатися, тобто це більше економічні права, я розповідаю про них, наприклад, право на соціальне забезпечення, теж дуже важливо в умовах воєнного стану.
Право на соціальну підтримку в Кривому Розі дотримано і у важкий час війни. На цьому наголосили представники мерії, які теж взяли участь у засіданні круглого столу. Жоден пункт програми соціального захисту населення у місті не був скорочений, і це важливе досягнення.
У виконкомі міської ради продовжує працювати прийом громадян, прийом звернень громадян. Продовжує робот, свою роботу такий заклад, як Центр надання адміністративних послуг. От, зокрема, з початку року зазначеним закладом було надано триста шістдесят сім тисяч триста двадцять п'ять адмінпослуг, а з початку повномасштабної агресії один мільйон двісті п'ятдесят дев'ять тисяч, більше цієї цифри. Тобто я хочу сказати, що робота в цьому напрямку навпаки набирає оберти і продовжується, враховуючи особливості правового режиму воєнного стану.
Майбутні юристи, студенти вишу, досліджували глобальні теми, зокрема про забезпечення конституційних прав громадян у воєнний час і тимчасові обмеження прав.
Загалом в наших нормативно-правових актах вказано про те, що наші певні права можуть обмежуватись на певний період часу. Наприклад, пересування між областями, також порушення цієї свободи в плані введення комендантської години, ну, також іноді це може бути обмеження користування власністю.
Як зазначає професор Олексій Одерій, обговорення юридичних проблем у такому форматі цікаве не лише з наукової точки зору.
Завдяки отаким науковим заходам, навіть в такому індустріальному центрі, ми обговорюємо ті важливі проблеми, які юридичного характеру, які стосуються багатьох людей, які, на жаль, зараз, це в першу чергу, вимушені були покинути свої місця. Проблеми, які ми затрагуємо, вони стосуються всіх сегментів юриспруденції. Безпосередньо отаке спілкування Фахівців, воно дозволяє доходити до істини. І потім наші державники, чуючи е, от такі результати досліджень, мають підґрунтя для прийняття, ну, мені так здається, найефективніших рішень для вирішення тих проблем, які загалом зараз в цьому сегменті існують.
Анна Ніколаєнко, Олег Каплій. Цей день.